Динамо Київ домовилось по трансферу бразильця. Шахтар виступив з публічною критикою гравця національної збірної України. Форвард синьо-жовтих офіційно відмовився грати в Італії, а півзахисник близький до переходу в чемпіонат Німеччини. А також новий клуб легендарного Неймара. Та огляд всіх останніх трансферів зими дві тисячі двадцять п'ятого. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Перед традиційним оглядом трансферів хочу відзначити одну досить цікаву новину. Мейсон Грінвуд продовжує обривати всі свої зв'язки із Англією, де у нього склалася погана репутація через скандал з домашнім насиллям. Форвард Марселя завершив процедуру зміни громадянства на ямайське, звідки його батько. Вже влітку гравець може дебютувати за нову команду. Грінвуд зараз є одним з кращих гравців Ліги один. В поточному сезоні у нього двадцять матчів та сімнадцять результативних дій. Мілан презентував Кайл Уокера. Це буде оренда з можливістю викупу. І це навіть не дивлячись, що англійцю скоро стукне тридцять п'ять. Але, як ми знаємо, в серії А у багатьох після тридцяти тільки відкривається друге дихання. До того ж, Уокер точно буде одним з головних лідерів у роздягальні. Неймар повертається на батьківщину. Бразилець, як і обіцяв колись, завершить кар'єру у рідному Сантосі. Більш того, для такого трансферу Ней погодився навіть викупити частину клубу. Через тиждень нападнику стукне тридцять три роки. І якщо він зможе правильно відновитися, то зуміє ще показати шоу на полях Бразилії. Фантастично, що за Аль-Хіляль у нього лише сім матчів, а віддали за нього П С Ж дев'яносто мільйонів євро. Одразу два трансфери презентували в Ромі. Першим став колишній чемпіон Італії П'єрлуїджі Голіні, котрий буде тепер резервістом Свілара. А ось другий новачок більш цікавий. Це перспективний правий захисник Аяксу Девайн Ренш, який в двадцять два роки вже має за плечима понад сто матчів на професійному рівні. До того ж заплатили за нього всього п'ять мільйонів євро, хоча оцінюється нідерландець дванадцять. Айнтрахт після продажу Мармуша оперативно знайшов тому заміну. Німці зробили ставку на французького таланта Ельє Ваї, який запалював в минулому році в Монпельє, але не вражає після літнього трансферу в Марсель. В чотирнадцяти матчах під керівництвом Де Дзербі у форварда лише три голи в чотирнадцяти матчах. І цікаво, що навіть не дивлячись на ось такі виступи, Марсель все одно зумів заробити на цьому трансфері. Купили Ваї за двадцять п'ять, а продали за двадцять шість мільйонів євро.
Мілан Шкриняр став гравцем Фенербахче. Словак в двадцять дев'ять років впевнено йде до свого спаду. А лише півтора роки тому він переходив в П С Ж у статусі одного з кращих центральних захисників Європи. Цікавий цей трансфер ще й тим, що на його місце у Франції сватають нашого Ілью Забарного, по якому нещодавно відпали варіанти з Челсі та Манчестер Сіті. Тому тепер П С Ж дійсно є серед головних фаворитів на українця. Ювентус своїм трансфером може відкрити дорогу перед українцем у Бундеслігу. Як повідомляє Фабрісіо Романо, зебри змирилися з тим, що Барса не бажає відпускати в Італію Араухо і погодили з Челсі оренду Вейгу, який був вже за крок від оренди в Боруссію. Тепер джмелям слід повертатися до варіантів Б, С і Д, одним з яких був і є Олександр Зінченко. Але знову ж таки, німці зараз залишаються без головного тренера і до його призначення не будуть підписувати нових футболістів. Вейгу ж став не потрібен Челсі після того, як клуб погодив трансфер Сара та повернув з оренди Чалобу. А ще сині хочуть в останній момент перехопити в Наполі Алехандро Гарначо. Як пишуть в Британії, аргентинець незадоволений своїм статусом під крилом Рубена Аморіма, а тренер не може вписати півзахисника в свою ігрову схему. По гравцю вже навіть надійшла пропозиція від Наполі і зараз готується від Челсі. Манчестер хоче отримати за таланта близько сімдесяти мільйонів євро. Для Челсі це не є проблемою, плюс тоді б футболіст не тільки залишився грати в А П Л, а й не мав проблем з адаптацією та мовою. До слова, Алехандро вже дзвонив навіть Антоніо Конте, тому ймовірність його зимового трансфера оцінюється як дуже висока. А ще на користь переходу в Челсі говорить і потенційний обмін Нкунку, який ідеально підходить під тактику з двома атакувальними півзахисниками, як це було у нього в Лейпцизі. Лондонці також з радістю б включили б в цю угоду француза. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Роман Яремчук наступає на ті ж самі граблі. Форвард саботує свій перехід в серію А. Цього разу Олімпіакос домовився по оренді українця Венецію, яка зараз бореться за виживання. Але як і декілька років тому, Роман знову відмовляється від переходу в Італію. На його думку, це клуб, який не відповідає його амбіціям. Олімпіакос також не може якось сильно повпливати на гравця, бо має з ним довгостроковий контракт. Резервом Яремчука також не налякати, бо він і так майже не грає у Греції. Додам, що просто сидіти на лавці Олімпіакоса форвард не хоче. Якщо дійсно йому знайдуть цікавий варіант, де клуб не буде сидіти по вісімдесят хвилин у захисті, як це було в Венеції, то він з радістю прийме таку пропозицію.
Скаути Івана Калюжного продовжують свою роботу по трансферу півзахисника збірної України. На хвилі хайпу та прогресу українця бажають влаштувати в один з європейських чемпіонатів. Раніше до них надійшла пропозиція від аутсайдера чемпіоншипу. А зараз здається, що агенти змогли дочекатися більш правильного моменту. Герта цікавиться послугами Івана. Зараз німці перебувають всередині турнірної таблиці у другій лізі. Клуб та футболіст навіть вже провели перший діалог. Назарій Русин погодився на оренду в Хайдук. Там він буде грати під крилом легендарного Дженнаро Гаттузо, який наразі бореться за чемпіонство Хорватії, яке може стати для клуба першим титулом за майже двадцять років. В угоді буде прописаний пункт про подальший викуп. Назарію двадцять шість років. Перед стартом зимового трансферного вікна я говорив, що скаути «Динамо Київ» отримали три завдання. Серед них були пошук центрального захисника, форварда та вінгера. З оборонцем все зрозуміло, були запрошені Слюбик та Окон. По форварду я нещодавно говорив, що потрібного виконавця селекція знайти не може, і там, скоріш за все, будуть і надалі надавати шанси Гереро. А ось по вінгеру робота не припиняється до останнього. В Бразилії злили інформацію про угоду киян по перспективному Лео Агостіньо, який перебуває на контракті з Корінтіанс, хоч і переважно грає по орендах. Футболісту дев'ятнадцять років. Вже навіть написали, що його контракт буде розрахований на п'ять років. Сильними сторонами Лео є швидкість та дриблінг, з мінусів вже удар та футбольний інтелект. Ну а щодо трансферів на вихід, то тут все просто. Ігор Суркіс підтвердив, що в клуб надійшла лише одна офіційна пропозиція по гравцю «Динамо». І за його словами, це не Бражко і не Попов, за котрими досить давно стежать деякі іноземні скаути. Вірогідно, це Георгій Бущан, до якого і був конкретний інтерес з Аравії, який загадково пропускав матч з Галатасараєм. Георгій Судаков після перемоги над Брестом пообіцяв вболівальникам, що матч з Боруссією стане для гірників фіналом.
Важко сказати про якісь очікування, тому що, звичайно, нам потрібна тільки перемога, і ми всі це розуміють, і тренерський штаб, і вболівальники. Ми спробуємо зробити від себе все можливе. Розуміємо, наскільки сильна зараз ця команда в Європі, але в них теж зараз трохи криза. Все буде залежати якраз від нашої гри, як ми підготуємось. У нас зараз є повна неділя, тренувальний цикл. Я думаю, що вже з завтрашнього дня, як ми повернемось до тренувального процесу, ми будемо думати про гру проти Борусії.
А статистичні портали оцінюють шанси на вихід «Шахтаря» у плей-офф Ліги чемпіонів менше ніж один відсоток.
Адже їм не тільки треба перемагати німців, та ще й сподіватися на невдачі таких команд, як Манчестер Сіті, Спортінг, Штутгарт, П С Ж та Бенфіка. А ну а ще відзначу емоційний спіч Даріо Срни, який після того, як Ілля Крупський обрав не Шахтар, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, сказав наступне. Футболіст, який обирає між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять і Шахтарем, при всій повазі, але він нам не потрібен. А я особисто спілкувався з Крупським, презентував йому наш спортивний шлях, але він перейшов в Металіст. Я йому написав удачі, і на цьому все закінчилося, сказав в інтерв'ю Срна. А я додам, що Металіст активував клаусулу гравця, тому його перехід був лише особистим вибором футболіста молодіжної збірної України. Під минулим відео правими виявилися ті, хто назвав Бернардо Сілву. Підсказками були прапор Португалії та емблеми Бенфіки, Монако та АПЛ. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.